Привіт усім любителям козаків! Сьогодні ми продовжуємо проходження української кампанії та розпочинаємо місію повстання Павлюка. тисяча шістсот тридцять сьомий рік. Польські магнати, які володіли землями в Україні, вирішили, що можуть ще більше експлуатувати народ. Вони не тільки непомітно збільшили податки, а й вирішили ліквідувати козацтво, яке було вписано до реєстру та могло завадити їм у досягненні своєї мети. На боротьбу з польськими катами піднялася козацька голота, яку очолював ще невідомий на той час козак Павлюк. Повстання охопило Київщину, Полтавщину та Чернігівщину. Для придушення повстання було використано чотирнадцятитисячне польське військо на чолі з гетьманом Потоцьким. Це військо вогнем та мечем пройде по Україні. Ваш обов'язок – захистити свій народ від цих жорстоких нападів. Знищити армію Потоцького на даний момент, звичайно, неможливо, але можна врятувати селян та дати ворогу повчальний урок. Ну що ж, ми розпочинаємо, і відразу же ж починається у нас важлива місія – забрати ось цих трьох козаків, які зараз можуть постраждати, якщо не встигнуть втекти. Прокляття, поляки не тільки обирали нас не один місяць, стягуючи непомірні податки, але й спалили село, коли ми не змогли заплатити черговий податок. Ми більше не станемо хилити голову і будемо боротися. Якби у нас було більше військ, ми могли б напасти на табір поляків, що знаходиться на схід від селища. Ну що ж, ми врятували трьох наших козаків, тепер нам потрібно от туди вниз спуститися. Беремо ми для початку одного свого вершника і прямуємо трішки лівіше, трішки вниз. Тут у нас повинна бути підмога, тому що без неї ми пройти далі не зможемо. Доброго дня! Наш загін був звільнений поляками зі служби, і ми готові приєднатися до вас за п'ять тисяч золотих. Чи згодні ви? Звичайно, що ми згодні. Варіантів у нас більше немає. Беремо цих козаків і ведемо назад у наше знищене селище. Отже, наше завдання пройти ось там знизу цих поляків, звичайно ж, знищивши їх. Тому ми беремо усіх своїх сердюків і помаленьку починаємо розстрілювати поляків, які охороняють вихід із селища.
Це ми робимо практично без проблем. Все. Їх немає. Ну і рухаємося далі. Далі нам прийдеться уже знищити ці ворота. Але потрібно бути готовими, тому що це ще, звичайно ж, лише, лише початок. Як бачите, тут у них серйозні вершники, тому ми готуємо своїх сердюків, а наша кіннота ламає, ну, не ворота, звичайно ж, а паркан. Так, все, все, швиденько, швиденько, давайте, розбирайте їх. Так, все добре, практично без втрат, мінімальні у нас втрати, це прекрасно. Рухаємося далі. Як бачимо, далі у нас уже серйозніший загін. Ну тут просто не потрібно нікуди спішити. Цей загін, я не знаю, вони як розвідники чи що. Все життя нас будуть переслідувати. Так, давайте ми знищимо ось цих охоронців, які можуть нам в найнеприємніший момент трішки завадити. І тепер наше завдання спуститися трішки нижче. Тут є ще загін поляків, який охороняє ресурси. Тому відправляємо наших вершників, щоб вони добивали цих поляків і розстрілюємо сердюками їх. Отже, в цьому обозі було багато золота. Як бачите, у нас з'явилося п'ять тисяч золота, оскільки перед тим ми витратили на сердюків, які їх, можна сказати, найняли, або перейняли в поляків, і йдемо далі. Бачимо, тут ще два охоронці польських. Ворота закрилися прямо перед нашим носом. Але ми їх знищили. Беремо наших вершників, знищуємо ворота. Сердюки на всякий випадок повинні бути готовими, хто його знає, що тут може статися. Прекрасно. Ну, давайте добивати їх. Ще двоє. В принципі, немає великої охорони у них тут. Ось, а далі потрібно бути обережними, тому що от що ці будуть робити, це загадка. Головне до них швиденько не підходити. Вони, я так розумію, побачивши нас, тікають далі.
Так, чергове селище, яке спалили поляки. Нам, звичайно ж, не вартує йти вперед, потрібно почекати, поки воно вибухне, тому що в будь-якому разі ми його вже не врятуємо. Ну і тоді рухаємося далі. Так, беремо декількох козаків і відправляємо трішки лівіше. Тому що, як виявляється, у нас тут ще є загін козаків. Порозмовляємо з ними. Доброго дня вам, земляки! Ми це всі, хто вижив після того, як у нашому селищі побувала польська дружина. Напавши на селище, поляки вимагали видати їм повстанців, яких ми нібито приховували у себе. Проте у нас мирне селище, де не було жодного повстанця. Почувши це, поляки розлютилися і почали вбивати селян, а виїжджаючи, спалили селище. Тепер, коли в нас більше немає дому, ми вирушимо на другий берег, де, як говорять люди, збираються всі ті, хто більше не може терпіти гніт ляхів. Приєднавшись до сил опору, ми зможемо помститися за наших рідних. І тут, як виявляється, ці козаки біжать на пором і тікають. Я, в принципі, думав, що вони нам допоможуть, але, на жаль, на жаль. Ну що ж, давайте гонити цих розвідників. Цікаво, якщо піти на них, що буде? Я думаю, що вони нас просто знищать. Беремо увесь свій загін і продовжуємо рух. Як бачимо, чергове селище знищене поляками. Ми перечекали, поки поляки втекли, і йдемо далі. Тут є зараз досить важливий момент. Нам потрібно рухатися вперед, максимально вперед, дійти до ось цієї брами, весь свій загін туди відвести. Ось тут на горі у нас є транспортний корабель, пізніше ми зможемо на ньому відправитися звідси, але перед цим потрібно взяти одного із вершників і відправити його на південь. Ще є деякі справи, без яких нас просто не будуть чекати там на півночі. Тому ми спускаємося південніше. Потрібно досить обережно туди проходити, тому що хто його знає, може десь тут вороги заховалися. Здається, все чисто. Ось тут ще один загін. Вітаю вас! Наш підрозділ є частиною повстанської армії отамана Павлюка. За наказом нашого отамана ми нападаємо на обози поляків, порушуючи процес постачання зброї до їхніх таборів.
Однак сьогодні ми потрапили в пастку, і ось-ось тут буде підрозділ польських гусарів. Нам краще якомога швидше втекти звідси. На північ від цього місця знаходиться транспорт, на якому ви зможете переправитися на інший берег, де розташована наша база. Передайте отаману Павлюку карту таборів шляхтичів. Втікайте швидше, ми намагатимемося затримати гусара. Ну що ж, ось саме для цього ми залишили ось цей загін ось тут, тому що зараз відразу ж піде атака. Нам якомога швидше потрібно завантажити наш загін в транспорт і, напевно, спробуємо почекати цього останнього козака. Окрім того, що за нами там зараз женеться загін, зверху тут у нас ще й морський бій. Все, ми завантажили нашого останнього козака і транспорт переправляється на інший берег. Так, закрити ми тут поки що не можемо. Ось прийшов загін якраз цих так званих розвідників і намагався нас побити. <laughs> Але ми переправилися вдало. Тим часом наша тут галера намагається відбити морську атаку ворога. Одну яхту ми знищили. Шкода, що тут закрити не можна. Друга яхта ще жива. Ну, але я так розумію, наша галера стріляє по фрегату. Якби були лише яхти, ми би їх знищили без проблем. Так, дійсно, стріляє по фрегату, нехай стріляє. В принципі, в будь-якому разі їй тут не вижити. Ну, але хоча б трішки побили. Ну ось і усе. Ось і усе. Ми перебралися на інший берег, підходимо поближче, але будемо вже розмовляти з козаками, які є тут, з основним загоном повстанців наступного разу. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.